Будівництво школи у селі Чукалівка Івано-Франківської громади розпочалося в 1992 році і дотепер не завершилося, розповідає староста села Ярослав Дем'янець. За цей час, каже, кілька разів змінювали проєкти забудови. Останній потрапив під програму великого будівництва. Згідно з тендерними закупівлями на сайті «Прозоро», навчально-виховний комплекс з початковою школою та дитсадком мав бути зданий під ключ у грудні 2022 року. Вартувало будівництво, згідно з тендером, 45 мільйонів 600 тисяч гривень. Замовником робіт було управління капітального будівництва облдержадміністрації.
Ми навіть і зимою працювали, дуйки стояли зимою, дули. Ну, то так, робота йшла, але тому ковід, потім війна і так все призупинилось.
Жителька села Чукалівка Тетяна Кривченко каже, сама хотіла навчатися у цій школі. Втім, потрапити до навчального закладу не вдалося і її дітям. Жінка розповідає, жителі села звикли ходити до шкіл сусідніх сіл чи Івано-Франківська.
Багато хто з батьків виходить з цієї ситуації, що немає садочка, шукають садок, це Франківськ здебільшого, і вже тоді і зразу дають в школу у Франківськ, щоб вже не переривати дітям. Ну, тобто це десь якісь складнощі вчитися в Франківську в садочку, потім йти в сільську школу в Чукалівку, потім назад, ну, 4 роки тут, потім назад в Франківську. Це надскладно.
Виконувачка обов'язків директора Чукалівської початкової школи Марія Янківська показує, на якому етапі будівництво навчально-виховного комплексу. Фасад зроблений, натомість деякі корпуси без покрівлі, а спортзал – це цегляна кладка. Жінка розповідає, підрядник залишив тут будматеріали, які раніше завіз сюди. Протягом місяця вони перебувають під охороною, яку найняв староста села Ярослав Дем'янець. А покинуте будівництво поступово руйнується, каже Марія Янківська.
Бачите, вся підлога вже покрита зеленню, ось тут стіни вже обвалюються. Тобто це те приміщення, яке мало би бути накрите, але так як падають дощі, і ось це все пливе по стінах.
Перші морози завдадуть шкоди завезеним сюди будівельним матеріалам, розповідає житель села Чукалівка, який хотів водити до цієї школи своїх дітей Сергій Шашко. За професією, каже він, майстер з ремонту приміщень.
Наприклад, ця фарба і там скільки є шпаклівки, клею, воно перемерзне. І просто він буде вже, можна його ліквідувати і викинути. Він... Хіба щоб тут опалювалось, наприклад, хоча б було плюс 5, плюс 7.
Староста села Ярослав Дем'янець каже, НАБУ цього року відкрило кримінальне провадження щодо будівництва школи. Працівники Національного бюро, які приїжджали сюди, заборонили проводити будь-які роботи.
Все фотографували, записували, обходили всі приміщення, оцінювали проведені роботи. Було дві перевірки.
Багатодітна мама й жителька села Чукалівка Мар'яна Поглад розповідає, її син Дмитро ходив до Чукалівської початкової школи, яка зараз є в селі. У п'ятий клас відправила сина на навчання до Івано-Франківська і в ту ж школу його сестру, яка пішла в перший клас.
Поки що ця ще маленька, сижу вдома. Хотілося, щоб був нормальний садочок, хоча б дитину вести в садочок. Ми тут не поблизу живемо, у нас тут вулиця взагалі, ми тут на шкільній живемо. У нас дуже багато дітей тут, таких дрібних, щоб хотілося, щоб був садочок.
Початкова школа, яка зараз є у селі Чукалівка, це три кабінети, де навчається 43 дитини. Кабінету для адміністрації, спортзалу чи їдальні у школі немає, розповідає виконувачка обов'язків директора Чукалівської молодшої школи Марія Янківська.
У нас директор має свій власний стіл в кабінеті класу, і уже під час навчання, коли вчитель на уроці за цим столом, директор за своїм столом, вже там вирішує якісь такі кадрові питання, питання по документації.
Заступник міського голови Івано-Франківська Віталій Федорів розповів Суспільному телефоном, що облдержадміністрація ліквідувала своїм рішенням управління капітального будівництва, яке відповідало за спорудження закладу. І тепер об'єкти, які були в цьому управлінні, передають на баланс місцевих громад. Комісія від міста, яку він очолював, не прийняла на баланс недобудований навчально-виховний комплекс в Чукалівці.
В нашій громаді попав цей цілий славнозвісний сумний заклад, який край необхідний жителям Чукалівки. Цей заклад – це школа для початкової школи. І ми, коли почали перевіряти, то не було обсягу виконаних робіт. І ми в цій комісії сказали, що ми не можемо прийняти. Комісія наша була в кінці 22-го року сформована, а рішення дали цього року, 23-го.
Запит із запитанням, чому навчально-виховний комплекс у селі Чукалівка не добудували та коли завершиться спорудження, ми відправили до обласної військової адміністрації. Також Суспільне звернулося до начальниці управління інформаційної діяльності адміністрації Ірини Лакізи з проханням надати коментар щодо цієї ситуації. Щоб дізнатися, на якому етапі розслідування кримінального провадження, ми надіслали запит до Національного антикорупційного бюро України. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.